Тобою дихаю, живу, тобою існую, мій рятівник і люблячий Господь, тобі думки і всі бажання відкриваю, ти зрозумієш і пробачиш, даси урок, такий безмежний, що нам не збагнути, але уважний і турботливий. Ніяк проблеми і прокляття нас не зможуть досягнути, коли твоя любов живе в серцях. Ти від негоди нас завжди покриєш, направиш стопи правильним шляхом, всі плани, мрії і бажання виконаєш, коли в житті з тобою ми йдемо. Спасибі за спасіння, Визволитель, за живе Слово і за Духа Святого. Спасибі за небесну обитель і за безмежну батьківську любов. Хвала тобі, осана, алілуя! Благословен ти, Господи, повік. Спасибі всемогутній, що дозволив жити для тебе й порятунок дав душі.